Дванадцята ночі, я не сплю. Одна медсестра сказала мені, що мій лікар, який буде мене в п'ятницю зранку оперувати, то він завтра після третьої години приїжджає на чергування. І він буде тут цілу ніч чергувати. Я собі не уявляю, як він буде мене оперувати після чергування. По-перше, невідомо, яке буде чергування, чи щось не поступить. По-друге, я знаю, як то на роботі можна відпочити. Постійно будуть його туди-сюди тягати з питаннями. Може, комусь хворому буде погано і треба буде його допомога. Одним словом, я, я настільки настрашилася, що я не знаю, що мені робити. Чи мені тікати з лікарні, чи що мені робити. Я не знаю. Я просто на роздоріжжі стою. Так сьогодні гарно пройшов день, дітки приїжджали. І я була така весела. А потім, як дізналася, що така справа, я тепер не знаю, що буде. І чи тікати з лікарні, чи лишатися. Але от зараз навіть лягаю спати, не можу заснути. Тому що в лівому вусі настільки шумить пульс, просто дуже сильно. Питалася результат аудіограми, то казали, що на високих тонах у мене і в правому, і в лівому вусі не дуже добре. Але це пов'язано, напевно, з тим, що коли я ту аудіограму е, проходила, то е, я відчувала, що в лівому вусі настільки був шум пульсу, що мені навіть заважало добре почути правим вухом. Я то відчувала. Буває так, що нема того шуму пульсу, а буває так, що настільки він голосний, ну, що це просто жах. Просто так шу, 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 таке от. Ну, одним словом, я не знаю. Я тут вже лежу від неділі і тільки, вибачте за грубе слово, жру. Бо як нема що робити, то їм. Ну, зроблю вам відео, змонтую, а далі що робити? Далі жру без перестанку. Ну і хіба що так допомагаю тим хворим, які після операції, там мене щось попросять, там чи піднести, чи щось потримати.
А так то просто лежу і дивлюся на тих всіх хворих, і як, як їм важко після операції, як їх нудить, як в них болить голова, як в них болять хребти. Я на це все дивлюся, знаєте, і як я, наприклад, працюю в лікарні, і як я бачу то зі сторони лікаря, що вони мучаться, ну це одне. А як я бачу зі сторони пацієнта, якого чекає така важка операція, то це неможливо переносити. Це психіка просто сходить з розуму. Ти просто сидиш і постійно про це думаєш, думаєш, думаєш. І це настільки погано, що я не можу вам передати. Так що я не знаю, чи я витримаю. Я завтра ще запитаюся в того лікаря, чи він буде дійсно чергувати цілу ніч. Якщо то так, ну то я не знаю, я буду боятися йти на операцію, бо я буду розуміти, що він не є досконало виспаний. Ой, одним словом, я вам скажу, що психічно перенести оце очікування дуже важко. Я нікого не звинувачую. Я розумію, що лікарі не винні в тому, що мій, моя операція переноситься. Просто немає можливості. Немає, по-перше, стільки операційних. По-друге, лікарі мають багато роботи дуже. І з минулого тижня пересунулися на цей тиждень хворі, тому що планові, тому що поступали хворі позапланові, і їх треба було оперувати. Наприклад, таке як зламання хребта, так? Або хтось вдарився головою і має крововилив в голову, і треба оперувати, кров забирати. І все, і це відсуваються планові е, операції. І тут ніхто не винен. То не то, що там хірурги не хочуть оперувати, ні. Просто так стається. Ну, я от зараз дванадцята година не можу заснути, тому що я думаю про то. Крім того, дуже шумить в вухах. Ну і така біда. Ладно, йду попробую заснути. Доброго ранку всім. Наступив ще один день в лікарні. Я вже сьогодні лежу четвертий день в лікарні. Ну і нарешті мені вже остаточно сказали, що завтра буде операція. Як я вчора казала, що медсестра мене настрашила, що буде е, лікар змучений, що має, буде мати чергування. Але виявилося, що він помінявся чергуванням і лікар не буде змучений, так що все добре. Отже, завтра зранку моя операція перша.
Сьогодні результати аналізу мої на кальцій, ну, на ті всі, що на мою першу хворобу, ви знаєте. То лікар сказав, що прекрасні аналізи, все добре, що все абсолютно помінялося на краще. Тобто першу хворобу я повністю вилічила. Це вже доказано, бо через два місяці абсолютно всі добрі аналізи. Отже, я рада. Спочатку я вже трошки була, знаєте, така прибита, а тепер мені знову вернувся добрий настрій. Я з добрим настроєм піду на операцію. Е, не пишіть мені тільки поганих коментарів, що вона що тобі тої операції і е, ти сама того хотіла, так як мені писали. Ну, то самі розумієте, що ця операція потрібна. Я вже казала не раз, або пан, або пропав, але жити з думкою про те, що в тебе в голові пухлина, яка в будь-який момент може тебе прибити, це не варіант. Отже, іду завтра на операцію. Сьогодні відбулася консультація ендокринолога, він подивився аналізи, сказав, що все добре, що ніяких протипоказів не маю, і що, ну, мається на увазі до операції, ендокринологічних протипоказів немає. Так що можу спокійно йти на операцію. Всі результати мені поописували, Е К Г, там все поописували, сказали, що все добре. То ускладнень зі сторони мого організму не має бути. Хіба що буде <laughs> ускладнення зі сторони голови, а так в цілому здорово. Отже, готуюся морально. Сьогодні жіночка пішла на операцію на шийному хребті. Плакала вчора цілий вечір, сьогодні цілий ранок, але вже забрали її на операцію, бо вона, я не могла на неї дивитися, вона постійно плаче і плаче і плаче. Я плакала тільки тоді, як чоловік мій приходить до мене, в нього очі на мокрому місці, і я теж починаю плакати. А так то я не плачу, я собі спокійно займаюся відео, десь щось читаю, щось дивлюсь якісь фільми. Чого мені плакати? Мені не можна плакати, тому що мій організм мусить бути позитивно налаштований, а не, знаєте, як то наплачешся, дістанеш стресу і потім не буде виздоровлення нормально, так як то має бути. Так що я не плачу, все, все добре. Маю позитивний настрій.
Тут собі трошки ще вийшла біля лікарні походити, тому що лежати неможливо. Ви самі розумієте, що як лежати, то потім після операції ще буду довго лежати, на самій операції буду довго лежати. Треба обов'язково ходити, щоб кров рухалася, щоб не було тромбів. Ну і щоб післяопераційний період пройшов без ускладнень.
Їж морозиво.
Так що отаке.
Так.
Смачне? Оближи варене. Йдем, де викинь смітник.
Де він?
Зараз йдемо по дорозі.
Там.
Там ще є. Ну йди туди. Але підніми ще ту шоколадку, що в тебе впала, і викинь її теж.
Не знаю, я не підніму.
А чому?
Підніму. Вона вся не топиться.
Нічого, скоренько піднімайте і ти неси.
Не можу, ти мені поможи. Що?
Все?
Що?
Все, побавився, так?